Дозвольте привітати вас з наступаючим святом, святом весни, краси, і подякувати вам за вашого сина. І хай Бог береже вас і вашу родину. Дякую. Дякую.
Ирочка. Обязательно. Зі святом вас.
Дякую.
Зі святом вас.
Дякую.
По поклику душі пішов.
Ніч служив і пішов на утро, то як почали стріляти, він вже в охрані був. І пішов туди з хлопцями. Приїхав машиною, забрав документи і все. Дзвонить 26-го, я в тероборону записуюся. Ну, а тепер, звісно, не можемо добитися нічого. Жалко, звісно, сім'ю оставив на съемній квартирі, так як постійно треба, як каже, помощи.
Так що ще раз вам доброго здоров'я. Шановна Галина Івановна, від Краснопільської селищної ради, від виконавчого комітету. Прийміть щирі слова привітання святом весни, краси і подякувати вам за вашого сина. І хай Бог береже вас і вашу родину.
Он был самый лучший у меня на свете. Он добрый такой. Он даже не сказал, куда он пойдет. Сказал, что на работу. Потом уже как отправили на ноль в Бахмут, тогда признался. Спасибо.
Від виконавчого комітету щиро вітаємо вас святом весни, краси. І дякуємо вам за вашу чоловіка.
Дякую, будь ласка, вітаємо.
Доброго здоров'я вам і хай Бог береже вас.
Шановна Тетяна Олексіївна, від Краснопільської селищної ради, від виконавчого вас святом весни, краси. Дякуємо вам за вашого сина. Виконавчого комітету, від себе особисто щиро вітаємо вас з святом весни.